Чемпіонат світу, кваліфікація 2026 року. Іспанія, Грузія, 21:45. Іспанія. Вдома непереможна 10 матчів, середня різниця голів 3,1, 0,4. Грузія на підйомі завдяки Кварацхелії, але оборона слабша. Очні зустрічі. Три останні перемоги Іспанії. 7-1, 4-0, 3-0, 3-0. Прогноз. Перемога Іспанії 2, ТБ 3 цілих. Орієнтовний рахунок 4-1 Португалія, Ірландія, Португалія. Роналду плюс Леау дорівнює 7 голів за 3 матчі, 5 перемог поспіль. Ірландія бореться, але не витримує топ-команди, поразки від Франції і Нідерландів. Очні зустрічі. Португалія виграла 4 із 5 останніх. Прогноз. Перемога Португалії мінус 1,5. ОЗ. Ні, орієнтовний рахунок. 2-0 Сербія. Албанія, Сербія. Дуже потужна атака. Влахович, Мітрович, Тадич. 2,3 гола на матч. Албанія зосереджена на обороні, 4 матчі без пропущених, але суперники були слабші. Очні зустрічі. Завжди принципові, емоційні, часто червоні картки. Прогноз. Перемога Сербії, ОЗ. Ні. Картки більше 4,5. Орієнтовний рахунок. 2-0.